Вулиці так жарко та спекотно. Зараз би водички.
Привіт! Купуй нашу воду. Вона суперська, натуральна та джерельна.
Стоп! Стоп! Що ви, йолопи, знімаєте? Я ж вам казала, не як у рекламі Флінт. Натуральна, джерельна, взагалі мене й не слухаєте. Пустота просто. О, а ти підійди давай сюди. Давай. Так, нічого без мене не можете. Значиться, міняємо абсолютно все. У нас реклама спортивна, тому ти зараз будеш бігти, поняв?
Я не хочу зніматися.
Захочеш.
Дубль 2. Я не можу.
А як же ж ви мене задовбали? А! Ой, як же вони мене це задовбали? Ай, це просто. Ага, а що ми тут стоїмо? В телефоні ще сміємося взагалі. Нафіг той телефон так викинь і все, і не мучайся. Наче у тебе тут стоїть вода. І що ти не могла додуматися підійти і пити? Давай, вставай, вставай. Носку задирай. Отак от стоїш і гарно п'єш. Зрозуміла? Все, пий. А, і ви нормально знімайте. Ой, оператор нас покинув. Взагалі жах якийсь. Так, а ну-ка, стоп. А що це на воді етикетка не така? А ну-ка, щось команда, я щось не зрозуміла. Що це в нас таке коїться? М?
Це ж моя вода для сну!
Господи божечки, як ви так могли людину угробите?
Просипайся. Прокидайся.
Ой, все, все, давай, давай. Встаємо, встаємо. Вставай, вставай.
Тримай.
Все, давай, давай. Обережненько підходимо, підходимо. Давай, обережненько встаємо. Ногу! Не та нога! Ось, все. Давай, пий.
Блю вота абсолютно натуральна та джерельна. Купуйте, і вам не страшна ніяка спека. Вам привіт від нашої команди.
Ого, це так круто! Мені таке потрібно. Ой, Париж, Париж.
Блювота. Ну, сейчас мы ее попробуем.
Ой, що за блювота?
Дякую за увагу. Арина у ролі помічника автора. Ксюша у ролі п'ющої води. Нікіта у ролі бігуна від палки. Катя у ролі злющого режисера. Віка у ролі парижанки.